<clears throat> Здоровенькі були. <clears throat> Щось я за це. Це наш барбаз'є. Він чекає своєї черги відокремлення, і вон його дві дами будуть. Але це буде ще не сьогодні і не зараз. Треба трошки почекати. Е, подивимося, як там буде далі. Ось, що зараз ми будемо дивитися, що хочу показати. Це в нас залишок наших качечок і качурів. Тут ми маємо шість штук, маємо три качечки і три качурики. Це йде вересень місяць, початок вересня місяця вони лупилися, там десь до п'ятнадцятого чи до десятого, вже точно не пам'ятаю. І це, по-моєму, одна тільки лишилася, оця, що десь десятого, а ці десь на початку вересня. Зараз ми хочемо їх поважити. Подивлюся, як вони там набрали. До речі, вони зараз у нас не на відгодівлі, на звичайних кормах, так як кури в нас несуться, вони всі разом сидять, разом з курми, не на верхньому цьому подвір'ї, тому що там трошки прохолодно було, коли ми їх тут переселяли. А так вони собі тут з корми собі їли і е, поживали, добра наживали, як то кажуть. Ось. Зараз я буду їх потихеньку важити, тому що там дехто у нас питав за е, качурика хочуть. Ну, зараз ми їх поважимо, подивимося, що вони з собою являють, як вони в нас ростуть. Брудні, тому що болото, зранку сніг, вечором вже дощ. Е, ну, попробуємо, будемо стартувати. Бачу ось цей крайній такий досить великий, непоганий, масивний. І тут є оцей менший і оцей ще менший, ну, середній такий. Оцей, що там моститься, такий досить непоганий качурик. Зараз ми їх поважимо, всіх і качечок теж, заради спортивного інтересу, щоб ми вже собі потім знали, що до чого і як, кому розказувати, кому показувати, що, хто буде собі вибирати там по вазі чи, чи по зовнішності, як по зовнішньому вигляду. Це вже кожного своє, як то кажуть, вподобання. Першою нам попала качечка. Е, так, вага тут. Е, першою нам попала качечка. Е, ми вже качечок, я, здається, важив, качурики ні, бо там питали мене за качечки, то я важив, але важив я їх давно. Не пам'ятаю, коли це було, але десь давніше. Що ми маємо? триста тридцять п'ять. Зараз ми ще раз, як я кажу, люблю контрольний переважити. Так, чи на кілограмах, не на кілограмах. Такі уваги, що от є скаче. Є, тепер на кілограмах. триста тридцять п'ять, вага не міняється. Тоді, якщо не помиляюся, ми важили цю качечку, вона важила, по-моєму, два шістсот чи два сімсот. Треба буде переглянути відео. Ну, треба записувати. Я не маю такого спортивного вже інтересу, щоб записувати. О, чого ти перелякалися кури? Ну, є такі в нас скажені кури. І тому поки що Будемо орієнтовно думати, що десь місяць пройшов від останнього їхнього зважування. Наступний у нас вже хлопець пішов. Опа. Вистрибує. Важко одному, але ми мусимо це пройти. Бо інакше ми не будемо знати, що ми маємо продавати. От, майже, чекайте, включились хвилиночку. О, є. три дев'ятсот шістдесят. Зараз ми ще контрольний. Якщо в мене вийде, звичайно, тому що тут він дуже скаче і мені трохи проблематично. чотири кілограми, три дев'ятсот, там було п'ятдесят, та? Ну, чотири кілограми. Ось такий наш красень. Я не знаю, який то є. Зараз я гляну, чи той, що я казав, що менший, чи той, що я казав, що більший. Але, ну, вага це вже мені теж подобається. На вигляд нічого. Вони зараз одіваються в пір'я, і в них, як то в нас кажуть, пишки. Бо я ледве злапав, він практично весь колиться. Ось такий наш красень. Буду теж його випускати акуратно, бо кури мене лякаються. Фу, включається воно автоматично. Е, світло маю на увазі. Так, злапали ми ще одного хлопця. Е, царапається дуже акуратно. Треба з ними, тому що вони дуже гострі кіхті. Мені треба якось заважити, а одному... Ну, зараз попробуємо. Так, вага зараз буде не, не точна. чотири триста п'ятдесят, ну я би хотів сказати, що він від того, що ми перше важили, чотири кілограми, він важчий. Я думаю, що він десь більше буде мати. Ну, але то таке, це може бути все оманливо. Ну, вага не збреше, не буду, це хай буде хоч навіть і китайська, але це є вага. Ну, хоч би третій я би брав, але то вже сенсу немає, тому що е, вага всюди одинакова. Там було чотири, тут чотири триста. Ну, бачите, вага не міняється. Так, який він є? Він, напевно, цей, що більший, що я собі думав. Є одна така курка лівенська ситцева, яка вона скажена, я би її назвав, чи сполохливі такі, та чого ти, я тебе взагалі не чіпаю, не йду. От там Роксі і Білефельдер — це фантастика. Кури спокійні, не полохливі, а, а ті в нас бояться, ще й качки роблять шуму. Ось він красень, це той найбільший, що я казав. Оце, напевно, був середущий. Ну, виходь, то як ти перший я тебе важити, то ти скакав, робив шуму, а зараз не годен вийти він. Всі в кутик забиваються, перелякані. Найменше найскаженіше не робила шуму, мене вже трохи вдратувало, чуть я її не тендеринден.
Два з половиною кілограми, два чотириста качечка. Ну, хоча вона така маленька, я взагалі здивувався, що вона ще так багато важить. Я думав, що вона буде десь менше важити. Ну, два чотириста тридцять п'ять. Ми її будемо зараз відпускати. Це наша качечка, це найменша серед тих качечок, які в нас лишилися. Це є дочки Джонні. Тримати їм, ну, в принципі, кажу, дочки Джонні, це є дочки Гривастика. В принципі, на такий вік, така вага, це мені, мене влаштовує, тим більше на таких кормах звичайних. Мені це подобається, і я думаю, що якщо вони не продадуться, то вони будуть дамами сина Джонні, а дочки Гривастика. Ну, можна ще таку доштукувати сімейку, щоб було. Дати, тобто більше, бо ті будуть, там будуть три в нього, буде три дами і будуть. Вони будуть старші, вони вже там будуть швидше нестися, ті поки дозріють е, і будуть потім нестися пізніше. Е, відповідно, він встигне всіх гарно опрацювати і оплід буде хороший. Я таке практикував вже, що одного року, там два роки підряд, там є старші качки, потім молодші, і там було в мене, що у нас було минулого року, у нас було п'ять качок на одного селезня, і було фантастично, гривастик спрацював, ви це бачили, оплід був хороший, і каченята всі були здорові, гарні, і швиденько, як то кажуть, росли. Так що п'ять-шість качок на одного селезня допустимо, тільки до, не, щоб вони були не з одного виводку, а з різних, тому що одні будуть нести швидше, другі пізніше, і він, він буде тоді так з ними працювати і запліднювати їх <clears throat> рівномірно і хороше. Наступна в нас теж дівчинка поїв, е, позловилась, всіх ми беремо так по черзі, але може зразу на вагу вішати. Ось, маємо її вагу два з половиною. Вона набрала небагато, бо тоді я важив, по-моєму, вона мала чи два чотириста, чи як. Ну, я не пам'ятаю, треба буде переглянути відео, бо ми ще з них нічого не продавали. Ось. Хоча вона набагато більша. Ну, два шістсот, два п'ятсот сімдесят. Ну, два п'ятсот. Я завжди заокруглюю до меншого. Хоча можна так тридцять грам, два шістсот, то вже не два з половиною, вже вийде, що вона набрала триста грам. А там та, якщо мала два шістсот, два сімсот, два шістсот вона мала, то та набрала чотириста грам. Ну, допустимо. Значить, вони десь так плюс-мінус йдуть одинаково. Найменшу ми не важили. Ну, два... О. Аналогічна вага, тобто нічого не змінилося. Хоч важ переважуй. Так, біжи. І ще залишився в нас один хлопчик, але він втік. Йдемо його лапати.
Я казав, він найменший, а важить так, як оцей середущий. А він, тому що там, я вже зрозумів, чого я так кажу. Тому що цей був середущий хвостик вже мав відростав в нього, а цей у нас аля без хвоста, і він виглядає такий, як куций, як малий. От, три дев'ятсот сорок п'ять, чотири кілограми качурики, один чотири триста з копійками, чотири чотириста і три дев'ятсот сімдесят. Ну, тобто два качурики в нас по чотири кілограми і один трошки більше. От бачите, в нього хвостика так нема, і він такий трошки якби куций. Ну що, процес зважування у нас пройшов. Все ви бачили, все ви, як то кажуть, знаєте вже. Дві качечки два чотириста. Ось одна найбільша, то вона має триста. Там та два чотириста. І бачите, оця маленька, вона ніби така візуально менша, тому що вона без хвоста від тамтої, з якої вони практично в одну о, вагу. І наші красені. І наші красені. Один з хвостиком, другий без. Ось такі наші білі мускусята німецької селекції на звичайних кормах, без всяких вигибонів, як то кажуть, без хіматури. Ростуть непогано. Тобто, хто ж бажає, має бажання, можете звертатися. Це все, що в нас залишилося. Повторююся, ми цього року жодного собі не, на м'ясо не, як то кажуть, не прибрали. Ні одного. Тільки то, що ми мали втрати двох качуриків, одного великого, другого маленького, нам собаки задавили. І, і то в нас бровку з'їв, тому що ми, коли там якісь там нещасні такі випадки, як собаки і цей, ми м'ясо не вживаємо їх. Ну що, будемо збиратися. Всім гарного дня, спокійної ночі, мирного неба, любові і Божої благодаті.